Пан Трамп вирішив Міністерство освіти ліквідувати у Сполучених Штатах. І мені здається, що у нашому суспільстві це було б сприйнято дуже радикально. Чому, запитаєте ви мене? А все тому, що, з моєї суб'єктивної точки зору, будь-який чиновник чи якась чиновницька така от надструктура сприймається як патерналістична, тобто та, від якої очікують різного роду вказівок, що робити, як робити, і різного роду цидулки вимагають від неї. А для чиновників люди, заради яких, до речі, чиновники повинні працювати, сприймаються як ну, такі от певного роду дітлахи. Ну, тим паче в освітньому процесі це очевидно. Але я думаю, що і чиновники освітнього плану в суспільствах, які подібні на наше, і батьків також сприймають як дітей, як інфантильних, розмовляють з ними як з такими, що, ну, не розуміються в освітніх процедурах. Але давайте поміркуємо, чи це вірно. Є власники бізнесів, величезних підприємств, корпорацій, більше того, різного роду людей з науки, які не дотичні саме до шкільної освіти, і вони в інтелектуальному плані, як ви розумієте, більш розвинені, ніж вчителі, ніж тим паче чиновники від освіти. І сліпо виконувати чиновницькі забаганки таким людям, ну, не завжди на руку. І тому вони б хотіли, щоб оцей ось весь чиновницький апарат, він не влазив у систему виховання майбутнього покоління, щоб важіль впливу чиновників був мінімальний. Чому? Та тому, що потрібно буде навчитися суспільству приймати рішення про освіту, зокрема родині, самостійно. Тобто особиста відповідальність буде у родини набагато більша за своє майбутнє. Можливо, буде якась сімейна нарада, де всі вирішуватимуть, частіше збиратимуться, до речі, хто куди піде навчатися, потрібно жорсткі чи м'які навики більше привити в родині, де знайдуть фінансування, чи, можливо, якісь грантові програми необхідно буде вигравати дитині. Ну, коротше кажучи, оце все, за що раніше відповідала держава, і що йшло так от автоматично, незважаючи, можливо, в ряді випадків на волю родини, це все тепер буде, принаймні в США, покладатися на саме таке от родинне коло. Як вважаєте ви, наскільки доцільно зробити аналогічне і у нас? Чи, можливо, це, ну, дуже ризиково?